Браво, браво.
From Italy.
Україні.
Вирішили, пане Джорджіні, Джорджія, ви вирішили спалити нашу кухню в прямому ефірі. Боже, яке свято, яке свято! Grazie mille!
З днем народження, з днем народження. Сьогодні ми будемо готувати стейк, який називається рібай. Girato cioccolato, tocio posarato, tu girato cioccolato.
Сицилії, так.
Наливаємо трохи на сам стейк.
На лінійні.
І от трошечки. Коли я виходив.
Найяскравіші моменти з Юриних ефірів. Давайте глянемо. А давайте, давайте.
На наших екранах знову наша музично-поетична телепередача, і я її ведуча Фурія Тереза Хавронія Фальконе Плач.
Отак от солите і втираєте. Втирайте. Дякую.